Це лише крапля від великої бульбашки номер 4. Якщо вам сподобається, рекомендуємо переглянути повний випуск, присвячений гейміфікації неігрових продуктів на каналі Бульбашка Шоу.
Ну, коротше кажучи, ти кажеш про те, що гейміфікація в productivity софті має бути, типу, вона не для всіх, і для тих, кому воно не потрібно, вона не має додавати значного friction у.
А ось тут і найголовніше запитання, з якого, мені здається, ми мали б з тобою почати. Нафіга? Навіщо додавати гейміфікацію? Яка мета? Why?
Ти хочеш, щоб я відповів?
Звісно, звісно.
Ну, я думаю, я наступним чином про це думаю. В цілому, якщо ми говоримо, ну, от ми як. Давай почну на крок назад. Два бізнеси, які мене магнітизують і мені дуже здаються кльовими, це технологічний бізнес і luxury goods бізнес.
Окей.
Як ти розумієш, обидва бізнеси мають потенціал бути високомаржинальними і можуть мати значний ринок збуту. Тобто і там, і там можна будувати дуже великі кльові компанії. Але що цікаво в софтверному бізнесі, що всі прийоми з люкса не працюють. Чому? Тому що ти нікому не покажеш, отак от телефон не повернеш, яка в тебе крута апка, за яку ти стільки грошей заплатив багато. Тобто вона не дає тобі, типу, це signaling value. Тобто ми, як розробники софта, насправді відносно обмежені в тому, які типи value ми можемо дати юзеру, і відносно цього, що ми можемо попросити назад. І є раціональне value, ну, по суті, ми беремо в людей гроші за те, що ми їм зберігаємо час та гроші.
Мгм.
Чи enable, ну, тобто, частіше за все, це можна було б зробити якимось іншим чином, бо є попередній, типу, якийсь технологічний стек, а ми робимо щось краще і за це просимо додаткову якусь комісію. Або це емоційна, ну, є також, що ми допомагаємо якось заробити, або також. І третє, ну, це в мене взагалі в одному кластері. Типу, не витратити, заробити, все те саме. Отакий, якби, productivity в якоїсь мірі.
Тобто, як людина раціоналізує покупку, яку в тебе створено.
Ну, так. Ну, тобто, ну, мовно, що тобі продає, ну, для прикладу просто, що тобі продає Uber? Uber тобі продає, ти використовуєш Uber, тому що, тобі не треба нікуди дзвонити, <laughs> тобто в тебе більш низьке когнітивне навантаження, це, по суті, час, гроші і так далі. Ну, друге, Ну, він тебе продає сам core сервіс, це перенесення з точки А в точку Б.
Так.
І це він тебе також автоматизує ці платежі, розмови з таксистом і так далі. Також забирає когнітивне навантаження, там, і час, і гроші. Ну, час забирає, грошей ти більше тепер платиш за таксі, ніж раніше, скоріш за все. Сказавши це, ми знаємо, що ігри, люди грають в ігри, і це ринок, наприклад, ігр набагато більше, ніж ринок SaaS. Тобто, ну, B2C-шного SaaS так точно. Тобто, насправді, за що люди платять гроші, це рідше за... Компанії часто дуже платять за якісь productivity gains, а люди платять все-таки за емоції. І тому нам, як розробникам продукту, ну, якщо ти знаєш чи не знаєш, як додати цінність, ну, ми в своєму арсеналі маємо мати
Ти маєш на увазі, за рахунок цього ти хочеш додати там додаткову уявлену цінність, не буквально, а так, щоб людина цінувала твій продукт більше і, відповідно, зростав би її середній чек.
так, perceived value, я даю більше value, за це зможу попросити більше грошей.
Окей, я зрозумів. Ну, мені здається,
Або і також, ну, залучити нову аудиторію, звісно ж, ну, бо в мене більше value.
окей. Ну, мені здається, що ось це запитання, навіщо ти хочеш додавати гейміфікацію, і є найголовнішим. Тому що гейміфікація може вирішувати різні завдання. Вона може дійсно цей perceived value робити більшим через там те, що в тебе. Ти знаєш, це ж як є positioning, є брендінг. Positioning він про раціо, а брендінг він про emotions. І саме тому, що ігри, вони дуже часто саме з боку емоцій стоять, ти набагато, набагато більше прикладів бачиш саме з брендової частини ігри. Ну, тобто там у Макдональдса купа ігор різноманітних, тобто це рекламні кампанії, які зроблені у вигляді ігор для того, щоб залучати людей там на acquisition, там і все таке інше. Ну, тобто там була у Coca-Cola прикольна кампанія, коли ти бачиш рекламу, тобі треба було трухати цим телефоном, і ти міг виграти цей пляшку Coca-Cola, або там ти міг обійняти автомат з Coca-Cola, і тоді він дарував тобі безкоштовно пляшку коли. Тобто це не core value, так, але це елемент, який, ну, не знаю, на acquisition працює, тому що там з'являється якесь там уявлення про бренд і все таке інше. Але загалом, якщо дуже спростити, ти ж полюбляєш перші принципи, так?
Я без ума.
Обожнюєш такий. <laughs> Гейміфікація, вона додається для того, щоб підвищити вирогідність того, що людина зробить необхідну дію. Це може бути завантаження продукту.
Погоджуся.
У Монобанку це не про perceived value. У Монобанку, якщо ти подивишся, за що вони дають бейджі, це на те, щоб ти користувався карткою частіше. Тобто їх гейміфікація, вона сфокусована на engagement. Тобто, щоб
Ну, вони захоплюють так, якщо в тебе декілька, по суті, ці картки, ну, ці гейміфікації, як я це розумію, що вони борються з тим, що в тебе є декілька карток, і щоб ти всі свої транзакції робив з їх карткою.
Так, правильно, тобто, коли в тебе є вибір Монобанк чи Приват, там умовний, ти обираєш Монобанк, тому що це те ж саме, але ще я зароблю собі бейджик, умовно кажучи.
Чи більшу долю транзакцій.
Тобто це не про perceived value. Але так само Монобанк за рахунок цього заробляє більше грошей, тому що Монобанк заробляє з кожної транзакції. Тобто це, звісно, все одно про бізнес. Це може бути для продуктів, у яких продуктах просто обов'язково є гейміфікація. Це продукти, у яких немає такого собі, не знаю, або дуже складні продукти, або немає destination point. Це habit formation, ну тобто, знаєш, це продукти, там без гейміфікації, без класних анімацій просто неможливо.
Угу.
Тому що ти просто будь-яким додатком, ти так і не можеш сформувати у себе звичку користуватися додатком, який формує звичку. Воно так не працює. Тому там є гейміфікація. Це language learning, і там ми пригадуємо всі ці будь-яке language learning аплікуха, там Duolingo, там Drops, згадай будь-яку ще, в них є елемент там, де немає справжніх туторів, ну як у Preply, наприклад.
Ну, там gratification треба давати постійно, щоб в тебе створити, ну, щоб підвищити частоту gratification, щоб краще створювалася звичка.
І ось ми підходимо, знаєш, я знаю, у мене є біда, те, що я, ну, знов таки, дуже сильно спрощую, я ось якийсь складний концепт намагаюся для себе спростити максимально. І я обожнюю, коли в мене у руках є ось така, знаєш, дуже-дуже проста штука, яку ти можеш сказати одним реченням, і вона є таким концентратом там великої кількості знань. А потім ти іншій людині це кажеш, і вона така: що? Де інсайт? Де це що? Це ж не робота, це ж якась фігня. Ну, тобто, люди не дуже вміють. Їм подобається, знаєш, це ж perceived value знов таки, знаєш, коли ти кажеш, ось тобі E равно mc квадрат, не зрозуміло, в чому прикол. Треба, не знаю, формула Лагранжа якась, знаєш, на 10 сторінок, і тоді ти розумієш, що людина розумна, там, умовно кажучи. Так ось, оцей простий концепт, в якому я роздивляюся кожного разу, кожного разу, на будь-якому екрані, який бачить людина. Це може бути екран додатку, це може бути імейл, це може бути реклама, це може будь-що, коли ми взаємодіємо, є точка дотику з людиною. Нам потрібно, щоб на цьому екрані людина зробила якусь дію. Дуже просто. Неважливо яку. Придбала, натиснула кнопку Continue, там, скористалася додатком. Це неможливо. По першому принципу, якась має бути дія, вона має щось зробити, хоч щось. І ти чітко, і на кожному екрані є завжди доволі зрозуміло, яка саме дія очікується від тебе.
І для того, щоб дія утворилася, бо вона була true, треба тільки три елементи. Це тригер, і він може бути зовнішнім або внутрішнім. Ну, внутрішній – я хочу поїсти, я відкриваю холодильник, це внутрішній тригер. Зовнішній – я йду по вулиці, бачу рекламу Макдональдса, о, а не поїсти би мені. Без тригеру не буде дії. Ну, неважливо дія. Знаєш, якщо тобі хтось телефонує, але ти не чуєш дзвінок, ти не піднімеш трубку, тому що ти не будеш знати, що хтось тобі телефонує. Друга штука – це мотивація. Мотивація виконати цю дію. Ну, тобто, я можу бачити, що мені телефонують, у мене, ну, дзвінок дзвонить, але я не дуже хочу спілкуватися з цією людиною. У мене мотивація нульова. Я не підніму трубку, дія не буде створена. Тобто, якщо мотивація на нулі, то не буде необхідної дії. І останнє – це можливість цю дію, ну, зробити. Тому що я можу дуже, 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 я хочу, не знаю, я йду по вулиці, я бачу рекламу чого там, Порше якогось останнього. У мене дуже велика мотивація його придбати, але можливості, на жаль, немає. Ну, тобто, і дія не буде створена, і скільки б мені Порше не показував цю рекламу разів, і як би не підвищував мені мотивацію. Тобто, має бути можливість. Тобто, якщо ти просиш людину натиснути на кнопку, було б непогано, щоб ця кнопка була на екрані. Але якщо ти хочеш, щоб людина тобі зателефонувала, було б класно, якщо б твій номер телефону був десь у її, знаєш. Ти смієшся, але це часто не так. <laughs> Це реально часто не так. І ось коли ми кажемо про гейміфікацію, то вона неважливо, яку дію ти хочеш від людини. Ну, якась, яка тобі дуже-дуже потрібна. Вона б'є саме по мотивації. Тобто у тих випадках, коли тобі потрібно підвищити саме мотивацію, гейміфікація чудово працює. І ось це, ну, знаєш, мені здається, оце дуже зрозумілий концепт, який, мабуть, занадто простий, щоб їм хтось користувався. Тобі щось потрібно, щоб людина виконувала якусь дію. Ти розумієш, що ти можеш підвищити мотивацію через гейміфікацію. Тоді ти думаєш, як цю гейміфікацію додавати там на твій.
Як елегантно. І хотілося б додати, що цей тригер не був оплачений, але ми сподіваємося, що прийде якась постоплата від автосалону Porsche на цій Бориспільській трасі. Porsche, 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 Porsche.
І YouTube тут відразу по запиту Porsche видає наше відео на першому місці.
Ну так, хотілося б. Так що, ну, якщо ви люди, якщо у вас є совість, то
А це вже шеймінг, це ти вже Бережного, знаєш,
копіюю, звісно. Чудово. Ну, ні, як це сказати? Офігенний концепт, мені дуже подобається.
Ну, це не мій, якщо чесно. Ну, тобто, це...
Ну, я знайомий з, як це називається? Те, на чому Hooked написано, він був на цій теорії. Там є два layer и цієї теорії. Перший layer – це ну, як створюється звичка, і там, типу, value, friction і punishment. І коли ми розглядаємо оцю комбінацію value friction, то там є оця якраз твоя, ну, яка під нею йде, яку ти зараз цитуєш теорію, що є тригер, є мотивація і є можливість.
Так, ну тут треба розуміти, що це формула, яку вивів там якийсь вчений чи просто дослідник, Фог його звати. Але загалом, чому ця формула саме так працює? Тому що вже доведено психологічної точки зору, через які стадії проходить людина, коли приймає рішення. Тобто перша стадія – це awareness, ну тобто коли я помічаю щось. Друга стадія – це безпосередньо evaluation, ну тобто я щось помітив і я проводжу оцінку. Я помітив, що кущі рухаються, я роблю оцінку, що там тигр чи просто вітер. І третя стадія – це вже behavior, тобто коли ти вже виконуєш якусь дію. І по суті, там ця умовна формула, вона саме по цьому принципу побудована. Тобто тригер awareness, affective, тобто ти досліджуєш, що ти відчуваєш, AIDA framework відомий, так само attention, ну, AIDA, attention, interest, desire, action. І attention – це тригер, interest і desire – це про мотивацію, action – це про можливість. І я до того, що до цих трьох елементів можна звести майже будь-який маркетинговий фреймворк. Не майже будь-який, а будь-який маркетинговий фреймворк.
Так і є. Так і є. Так і є.
Тому, коли ти розумієш основу, ну окей, тобі не пофігу, яким саме фреймворком користуватися.
Ну, я думаю, що більш нарядні вони враховують конкуруючі бажання. Те, що з чим я зіштовхуюся, з чим я зіштовхнувся в e-commerce, що дуже часто, ну, людині, ну, що створює найбільший бар'єр, це те, що ти насправді хочеш іще щось, і ти не можеш вирішити, що ти хочеш більше.
Угу.
На якусь, у тебе є якась сума розмістити зараз в хороший настрій, і ти заблокований тим, що в тебе занадто багато вибору. До речі, цікавий факт, чому у більшості люксових брендів нема багато вибору, щоб в тебе і не створювалася та краща конверсія.
Так, і це ж одна з таких класичних порад для стартапів, коли ви тільки запускаєте продукт, то замість того, щоб робити pricing page і там 10 різних пакетів, зробіть один або два. Ну, тобто free і paid, або просто paid, наприклад. А потім вже, коли буде розуміння, там, як різні люди користуються, можна додавати усі ці, там, знаєш, 25, закінчуючи enterprise, щоб це вибір, friction на вибір зменшити, тому що щоб людина могла конкретно раціоналізувати цю штуку.
Угу.